Євгеній Валерійович. Захисник, будь ласка, називайтеся.
Доброго дня. Адвокат Ювченко Андрій Васильович діє відповідно до ордера. Ордер долучений до матеріалів письмових заперечень.
Будь ласка, прошу захист.
Дякую, Ваша честь. Ми повністю підтримуємо наші письмові заперечення. Там все детально обґрунтовано розписано. Хочу додати до цих заперечень наших письмових, що ми проти задоволення клопотання прокурора щодо відсторонення від посади працівника правоохоронного органу управління стратегічних розслідувань. Хочемо зазначити, що жодного ризику, те, що перелічив прокурор, немає. Хочемо звернути увагу суду, що наш клієнт – це працівник правоохоронного органу, це місто Херсон. Я вас, ваша честь, не бачу, якщо ви бачите, ну, Херсон, тут він знаходиться. Через річку Дніпро вже знаходяться окупанти. В місті Херсоні наразі дорога Миколаїв-Херсон, вона фактично заблокована. Тобто навіть добратися до міста Херсон такої можливості безпечної немає. Наші клієнти є працівниками поліції. Наразі в Херсоні, окрім працівників поліції, військовослужбовців, трішки прокурорів, суддів, більше майже нікого немає. Шалений недобір працівників поліції в місті Херсоні. Якщо відсторонити наших клієнтів, там взагалі майже нікого не залишиться. Тому казати, що є ризик такий, ну ми кажемо про те, що відсутні ризики є необхідні, щоб працівники поліції знаходились в місті Херсоні. Обов'язки, функціональні обов'язки нашого клієнта, вони жодним чином якби не перешкоджають досудовому розслідуванню, яке здійснює Державне бюро розслідувань. Щодо ризику впливати, хочемо звернути увагу, що пройшло вже 39 днів. Ось 39 днів у наших клієнтів, працівників поліції, була змога там тиснути на якихось свідків, щось там робити, якось там перешкоджати іншим чином. 39 днів нічого не було. На 39-й день прокурор вирішив звернутися з клопотанням до слідчого судді, щоб відсторонити від посади. Який в цьому сенс? Люди 39 днів перебували вже у статусі підозрюваних, жодного впливу, жодного тиску, жодного якогось доказу. Це просто слова прокурора. Тому ми просимо звернути на це увагу. У нас залишилося 21 день в межах строку досудового розслідування. У нас один епізод, стаття 368 Кримінального кодексу України. Справа не складна, тому на 21 день чому відсторонювати від посади, нам невідомо. Щодо матеріалів, які характеризують особу нашого клієнта, ми все долучили. Його родинні зв'язки і сама необхідність, щоб людина працювала. Всі ці документи виключно характеризують з позитивного боку нашого клієнта. І всі ці ризики, як зазначив прокурор, вони безпідставні і вже, наголошую, 39 днів Жодний цей ризик не був реалізований, тому абсурдно звучить наразі це клопотання про відсторонення. Ми взагалі вважаємо, що це тиск з органу правоохоронного та прокурора відносно наших клієнтів. На 39-й день вони вирішили з метою тиску звернутися до слідчого судді, щоб відсторонити від посади, щоб люди сиділи без роботи. Тому ми повністю заперечуємо проти задоволення зазначеного клопотання. Не буду перечитувати, на 10 аркушах заперечення все ми детально зазначили, долучили всі характеристики, всі ордени, медалі нашого клієнта. Тому ми просимо відмовити у задоволенні зазначеного клопотання. Дякую, ваша честь.
Чи є з вашого боку додаткові пояснення, заяви або клопотання?
Дуже коротко, ваша честь. Оперативна інформація в Кримінально-процесуальному кодексі немає такого слова «оперативна інформація». Прокурор повинен був долучити. Ще раз звертаємо увагу суду, що це клопотання щодо відсторонення направлено виключно на тиск на наших клієнтів і не підтверджено жодним доказом. Тому взагалі просимо відмовити чи повернути для усунення недоліків. Дякую.
Процесуальний кодекс оголошується про письмове клопотання слідчого суддю управління Головного управління слідчого управління Державного бюро розслідувань Аліхіна Катерини про відсторонення від посади залишити без задоволення.